Офіційна машинка, друзі, запропоную вам, хто цікавиться такими тачками. Чим цікава машина? 40 тисяч пробігу, 19 рік, один власник, дилерське обслуговування, VIN-код. 1,2 атмосферний, це Citroen C3 в такій прикольній розкрасці гарній, заводській, дуже цікаво виглядає. Що в нас є в комплектації? Червоні дзеркала, червона стеля. Я так розумію, що це окрас чи плівка, ну навіть не знаю. Тут в салоні прикольно є 4 електросклопідйомники. Ну, правда, у нас механіка, друзі, механічна коробка передач. Є підігрів сидінь, дуже гарні сидіння самі автомобіля, прямо дуже гарні. У нас 41 тисяча пробігу, і якраз тільки-тільки був сервіс. Автомобіль має, звичайно, що кондиціонер, магнітолку таку собі простеньку має. Є комплект літа в багажному відсіку. От, що ще? Та все ніби. Така комплектація, друзі. Жоден елемент не фарбований. Стартують люди, хочуть 11 800, але готові до діалогу конструктивного. 11 800 доларів. Автомобіль має 40 тисяч пробігу, Citroen C3 2019 року. Пропонуйте. Приїдьте, подивіться, запропонуйте. Та й заберіть. Нова машина. В досить прикольному такому розкрасі. Ну і з оригінальним малесеньким пробігом. Під капотом атмосферний 1,2. Зараз вам його покажу по аербегах, що у нас. Аербегів 4. Сидіння дуже гарно виглядають, до речі, такі класні, формовка, прикольна. Виглядає топово. Ручки такі цікаві, як в чемодана зроблені. Ну, теж цікаво виглядає. Зараз покажу під капотку. Ну, воно все нове, в принципі, вона. Я думаю, що її можна навіть на післягарантійне обслуговування поставити. Тут все як в салоні. Фарки оригінальні. Нічого тут не крутилось, не знімалось. Жоден елемент по металу ніде не фарбований. З косячків дівчинка їздила, от притерла легенько бампер. На пластмасі чухан і на бампері такий незначний. А так все добре. Не знаю, для чого такий лючок от роблять величезний. Машинка ж маленька, а лючок як КамАЗа. Ну, в принципі, не мішає, але цікаво.
Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А, торг обмін. Якщо цікаво, можете приїхати, лобове вітрове оригінальне. Але хочуть продати люди. Хочуть продати в зв'язку з тим, що стала потреба в нерухомості. А якщо хочуть продати, значить будуть торгуватися. Ну і я думаю, що ви, звичайно, маєте шанс за досить адекватні гроші. Ми виставляємо ринкову вартість, тобто так як вони стоять по ринку, за які гроші. От, якщо воно вам цікаво за такі гроші, то наберіть.
Навичкам, щоб дізнатися більше.
Новенька тачка. Ну, торпедо прямо дивіться, як круто виглядає. Як реально космічний такий собі кораблик. Тест-драйв. Давайте ще забацаємо, да? Спробуємо проїхатися, поговорити з вами про її цупкість, як вона себе, ця машинка, буде поводити. Цікаво. Я, в принципі, на C3 цього покоління, якщо чесно, і не катався. Давайте зараз спробуємо. У нас гума бехкає. От така машиночка. Ну, відчувається, що воно нове, звичайно. Все таке збитеньке, як м'ячик. Друзі, 11800, 19 рік, 1,2, трициліндровий. Якщо вам цікава така машинка, можете набрати. Блін, тут гальма, звичайно, такі різкі, що аж лякає. Хто хоче собі, як дівчинка, фактично там стан машини ближчий до нової. Приїжджайте, їде гарно. Звук такий схожий до смарта. Пам'ятаю, що смарт у мене не один раз був, і смарт звучав так само. Круїзик тут що? Круїзик є. Магнітолка. Магнітолка звичайна, але є флешечка. Можна слухати музичку. Ну і насолоджуватися новою автівкою. Все, друзі. Кому цікаво, Млинівська 3А, місто Рівне.
Торгуємося, торгуємося, торгуємося. Приїжджаємо, купуємо, дивимося, торгуємося. Людям потрібні гроші на купівлю нерухомості. Знайшли будинок своєї мрії чи квартиру, не знаю точно. І тому продають. Не тому, що щось не так, просто потрібно продати. Набирайте, приїжджайте.